І так, всім привіт. От він я. Вітаю на моєму каналі. Я на городі. Був сьогодні перший морозець нормальний. Як бачите, там пшеницька зійшла дуже добре. Ну, далі буде видно. Займаюся трошки дровами. Не стільки дрова потрібно, скільки треба отут розчистити. У мене тут заїзд є. Трактор заїжджає, ще щось. Але ці високі дерева, як бачите, дають тінь. І в тому на город вона ніби не потрібна. Пиляв раніше пилкою, у мене є пилка Садко. Вже не пам'ятаю, більше 10 років точно вона працює в мене. Нарікань нема, раз було тільки заводна поламалася, там м'який пуск, пружина лопнула, замінив і все. От, але вона важить 8 кг, того, що я собі придбав. Це не реклама, просто покажу. Пилка важить 4 кг. От, ну і така обкатка в мене йде потихеньку. Не на холостих, а отак потрошки, потрошки я і пилюю. От. Це перший бак. Не знаю, скільки там ще лишилось в баку. Ну, вже збираюся йти до хати, бо чую, спина мокра, ще поясом перев'язався, то таке. Що купив? Тільки ради того, що вона легенька. І в нас в районі іменно вони продаються по акції. Кому інтересно, 3500 віддав, взяв цеп зразу, ще свічу, ну то віддільна ціна. Ну, заводиться нормально, нарікань нема. А що розказувати, кругом там є відео про цю пилку, коротше, розказувати нічого нема. Таке, а трошки був, не знаю, наскільки чого там воно щось чуть-чуть трошки протікає, тут, ну, ніби і масло текло, і бензин. Ну я не знаю, може, я так сильно не зажимав, бо там все пластмаса, <laughs> боявся, трошки текло. Ну а зараз ніби нормально. Ну, коротше, отак по чуть-чуть порізав, заглушив, поки там патичок відтягнув туди-сюди. Ну, нормально, коротше. Працюємо. Але хоч помаленьку, але спина вже мокра. Та й таке, добре. Всім дякую за перегляди. Потім далі буду показувати, знімати, що там з тою пилкою, як вона. Ну, поки все норм. Нарікань нема, ну взагалі радує. Ну, сказати, що там одною рукою, ну да, можна одною рукою пиляти. Ну, лучше двома, двома <laughs> легше. Ну, а так, в принципі, все норм. Добре, всім дякую. Міцного всім здоров'я і всього найкращого. Миру всім.